У селах Калуського району активно проходять сходи селян за участю керівництва району. Основна мета зустрічі – це роз'яснити людям ситуацію, яка склалась у медицині на Калущині, та висловити свою позицію з приводу проведення в районі адмінреформи за міськими сценаріями. Один із таких заходів відбувся у селі Пійло.
Відкриваючи зібрання, пілівський сільський голова Микола Семанів розповів своїй громаді, над чим працює місцева влада. Наразі проблемним у селі залишається питання будівництва дитсадка. Чимало людей висловлювали свої обурення через те, що в них розорали паї інвестори, які самовільно захопили їх землі без укладання угоди. В більшості скарги лунали від жителів села Довге Калуське, що входить до Пілівської сільради, які надавали негативну оцінку діям сільськогосподарської компанії «Мрія Карпат». Лунало на зборах ще чимало проблемних земельних питань, які як сільський голова, так і керівники району обіцяли спільно вирішувати. Далі голова РДА Василь Петрів акцентував увагу усіх присутніх на відносинах між містом та районом та на загрозах від проведення адмінреформи міського варіанту. Вже зараз, як повідомив Василь Іванович, відбуваються розмови щодо спроб відрахування сільських дітей з закладів освіти та культури міста. На думку очільника району, такі дії керівників навчальних закладів є неправомірними і суперечать законодавству. Тому Василь Петрів закликав звертатися до райдержадміністрації у разі виникнення такої ситуації. Голова РДА пояснив людям, чому, на його думку, міська влада хоче провести адмінреформу.
Сьогодні ви бачите, що і фінансове становище в місті не дуже, і борги, які сьогодні перевершили 200 мільйонів гривень, а бюджет міста Калуша 150 там з копійками мільйонів. Треба щось робити. А що робити? Треба об'єднати села до міста, і тоді вже є нова територіальна реформа, а при новій територіальній реформі можна вже мати нові гроші.
Василь Петрів також зазначив, що меморандум про співпрацю між містом та селами придумали, щоб провести адмінреформу.
Сьогодні містом вже дано у Верховну Раду, в комітеті по місцевому будівництву знаходиться законопроект, який він, оце якраз законопроект, про який я вам говорю, про об'єднання міста і сіл району. І маючи на руках оці меморандуми, міський голова їде туди в комітет і каже, бачите, всі 28 сіл сільських рад у нас погодилися, давайте проводимо цю реформу. І ця реформа би відбулася.
Василь Іванович повідомив, що на наступний рік депутати райради отримують кошти на свою депутатську діяльність у розмірі 10 тисяч гривень кожен, які, а це понад півмільйона, можуть бути використані на існування безкоштовної медицини в районі.